Доброго дня, товариство. Ну, хто що робить в березні? А я в березні. А ну-ка, дамо, що ми. А ну так, одного Мазепу кинемо туди. Березень місяць. На свій день народження просто хочу, щоб саме конкретно на мій день народження посадити один з видів винограду. Біла леді називається. Як він буде рости на Волині, не знаю. А чим ви займалися? Як ви готувалися до нового сезону? Я от, бачите, спиляв одну абрикосу, потрав ту, що перед зимою кропив в листопаді місяці. Ну, зимою фактично. Мені нічого не дало. Обробив його купоросом, але потім, це зараз було тепло в березні, то обробив брунькою препаратом. Попідрізав дерева так добротно, окропив троянди. Ну так, бачите, дров назбиралися. Гора горезна. Ще ті виногради, які чи поховав, чи посадив, не викопував. Бачу. Так, і ще один черговий експеримент з цією посадкою. Побачимо, що з того буде. На дно, там уже, бачите, рожевенькі такі цяточки. Я вже присипав. Це антиведмедь, ну, антихрущ. Але удобрювати на цей раз я буду добре викидати. Не повірте. Я одного подивився в інтернеті, треба попробувати. Крупу. Отаку. Так. То не апельсин єгипетський, але то крупа ячмінна. Сипанемо туди вниз. Як не виноград, то ячмінь проросте. Але кажуть, що в Молдавії, правильно, там тільки таким удобрюють. Основа. Побачу. Спробую, покажу, що з того буде. Чи проросте, чи ні. Перед тим мені прислали білу леді, я її успішно прямо в коробці перевірив, що вона вологе коріння було там. Там не капсула була, просто глина мокра була. І я його, бо це ще був лютий місяць, я її закопав просто на подвір'ї, на вулиці, прямо в коробці перед балконом. Ну так от, звучало трохи маніакально, біла леді в коробці закопана перед балконом. Але то стосується тих, хто знає. Ну що ж, продовжуємо експеримент.
Халепа, ще поприбирати доведеться. Так, <coughs> товариство, це наша славна біла леді. Сказали мені, що то дворічний. Сумніваюся, що то дворічний. В Ткаченків я замовив, там в мільйон раз краще було. Так, по новому корінці. Не будемо робити щось таке надзвичайне. Так як коренева трішки маленька, то ми її просто так, що у нас тут? Щоб сильно не травмувати його. <coughs> То що йому потім рости на нас, нарікай. Порізали мене. А ми не будемо тебе сильно різати. Так. Кінчики попідрізаємо, <coughs> щоб стимулювати ріст. Зараз рівно холодно. Вона у мене успішно пролежала під балконом в коробці. Як бачимо, все з нею добре. Ну, дасть Бог, все буде добре. Шкода буде. Ну не будеш рости, доведеться щось з тобою зробити. Так. Ячмень так. Ну все, все є. Все. Можна садити. Так, товариство, виноград посаджений. От, щоб видно було. Одну арматурку я поставив під кутом. Там до неї не торкається виноград, але я знаю, що він йде під таким кутом до неї паралельно біля неї. Зміст експерименту ще в чому полягає? Я на неї не ставив жодної пляшки, на цей виноград. По ідеї він має сам пробитися. Розгортувати його, ну, коли буду, тоді вже десь в травні місяці, якщо він сам не проб'ється. Тоді я його розгорну. Тут така невеличка ямка. А ще підливав водою. Цей Ой, тижнів, та багато тижнів тому, десь 14 лютого я бордоську суміш робив. Ну і в відрі отут оці от залишки були. То в відро просто налив, оці великі шмаття позабирав, а тим всім підлив. Побачимо, може спрацює як антигрибкове. Ну так, пробуємо, чи проросте так, чи не проросте. Все одно треба поставити опорку. Ой. І все. І тоді вже все на мазі. Воно буде так, значить опорку ставимо ось тут. Отак воно у нас буде. Значить опора буде десь тут. А потім ще уточнимо. Коли будемо великі ставити шпалери. Все, успіхів вам. Саджайте, будьте певні. А я побачу. Ой, від моїх ножниць. Чи буде воно, чи не буде. Все. Всім доброго дня, миру і перемоги.